Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую два Hyundai Ioniq 2019 років, але принципово різні два автомобіля. 28, 39, максимальна комплектація та відносно проста комплектація. Почнемо ми з простякового і до основного ізюмінки, скажімо так, йдемо далі. Ну, знову ж таки, на мою думку, 28 кВт має перевагу в тому, що він проїжджає реальних 250 км. Проїжджає 250 км на батареї 28 кВт. 39-ка у нас проїжджає десь 330 км. Тобто не суттєво більше, але об'єм батареї в нього більший. Бо по батарейкам зауважень немає, у них сок 100% буде практично на будь-якому пробігу. Hyundai, як і Kia, мають найкращі батареї. В даному випадку у нас автомобіль має пробіг 105 тисяч кілометрів, ціна 13 200. Ось така от машинка. Маємо безключовий доступ, електросклопідіймачі передні, задні, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, мікроліфт сидіння, електронне стоянкове гальмо, є автохолд. Так, камера заднього руху, мультикермо, шкіряне кермо, датчики утримання в смузі, підрульове регулювання рекуперацією, датчики дощу, датчики світла, відповідно, тут все є. Гарна машинка, чистенький салончик в цікавому синьому кольорі. Так, сітка у нас є, подовжувач бачу, зарядочка є. Компресор, клей присутній. Тут ще нам залишили європейці щось, якісь жилетки, знаки аварійної зупинки, шторка на місці. Пішли далі. Покажу по салону, по пластику, як він виглядає. Безключовий доступ у нас на обох передніх дверях. Також є мікроліфт пасажирського сидіння. До речі, дуже удобні сидіння. Мають гарну бокову підтримку. Вони, як нам приїжджають з Європи, то переважно приїжджають на літній резині. Байдуже зима, літо, або всесезонка, або літня резина. Так, першого показав, пішли далі. Наступний у нас теж 19-го року, але 39-ка. Пробігу має 90 тисяч кілометрів. Чуть-чуть менше. <coughs> Ціна у нас 16 600, а цього вам не сказав ціну 13 200. 13 200, 16 600. Різниця в ціні є, відповідно, більша батарея та максимальна комплектація. Пройдемось по кругу, покажу, як він виглядає.
До речі, теж, як і попередні, у нас на літній гумі. Парктроніки передні, парктроніки задні. LED-оптика. Якщо в попередньому у нас галогенки були, то тут LED світять божественно. Бачите, резина літня. Так, погнали. Також, як і в тому, є безключовий доступ. Тут у нас ще плюс є автоскладування дзеркал, регулювання підігріву, звичайно, є, шкіряний салон, електропривід сидіння, є підігріви, є вентиляція, є підігрів керма, парктронік задній, камера, не пам'ятаю, чи задня, чи у нас вони в круг, по-моєму, тільки задня. Да, лише задня камера. Ну, її достатньо. Також шкіряне кермо, утримання в смузі, датчики сліпих зон. Коротше, це максималка. Це практично максимальна комплектація. Може, якщо щось не договорив по комплектації, щось є в якійсь більше, то поправте мене в коментарях. Гарно строчкою обшита торпеда. Чекайте. І у нас тут є, до речі, пам'ять водійського сидіння. Погнали далі. Шкіра, стан офігенський. Класно те, що є підігріви і вентиляція. Влітку це реально вентиляція дуже крута штука. Зарядочка, подовжувач є, машинка з Нідерландів. Старі номери. Тут у нас тільки знак аварійної зупинки залишили. І якісь лампочки. Ось так виглядає у нас салончик. Є підлокітник ззаду. На мою думку, достойних обидва варіанти. Що той, що той дуже класний по-своєму. Наприклад, шкіряний салон я особисто не люблю, але, блін, є підігріви, є обдуви. Я, наприклад, підігрівами не крапко користуюся, а обдув це реально дуже круто. 39-ка заряджати чуть довше, 28-ма заряджати швидше. Запас ходу не суттєво має різницю, там оптика крута, звичайна. Тому плюс-мінус, скажімо так. Ну і різниця по вартості по автомобілям. Що ж, ці машинки у нас в наявності в Вінниці. Пробіги 100% перевірені, підтверджені. Ми особисто приганяємо автомобіль, у нас своя логістична компанія. Самі викуповуємо, самі доставляємо ці автомобілі з Європи. Свої автовози, свої водії, які привозять нам машинки. На аукціонах викупили, привезли, розмитнили, виписали договір купівлі-продажу на вас, і ви будете першим власником в Україні. Якщо потрібно, таблички з аукціонів з пробігом ВІН-кодом можу надати. Давайте в приватні повідомлення. Номер телефону внизу в коментарях. І більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com.
Посилання також на наш сайт оставляю внизу в коментарях і в описі до відео. Плюс посилання на телеграм-канал можете підписатися для того, щоб отримати сповіщення. Що ж, також у нас в наявності є вибір трошки по дизелям і великий вибір по електричкам. 208 у нас заїхало дуже багато. Залишилось 7 чи 8 автомобілів. 8 автомобілів, по-моєму, залишилось. Да, на вчорашній день було зранку 9, один вчора вже продався. Щоб ви собі розуміли, 208 заїхало два автовоза. Один автовоз продався весь за 3 дні. Що ж, потрібно доставочку, ваше місто без питань. Доставку прорахуємо, якусь знижку зробимо, сторгуємось, скажімо так. Якщо потрібно в лізинг, кредит, теж без питань. В общем, якщо потрібно на фірму по безналу, теж любий вид продажу. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.